Доброго дня, дорогі наші глядачі, дорогі наші підписники та люди, які зараз у пошуку для себе хорошої та надійної автівки. Я вас вітаю на нашому каналі VaSh CaRs. Ми, як завжди, знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Швейцарії та країн Європи. Я сьогодні у продаж у нас залітає ось такий красунчик NISSAN QASHQAI, автомобіль, який може стати вашим після перегляду цього відео. Досить економна, хороша та надійна автівка, яка була випущена у 2014 році. Під капотом 1,6 дизельний агрегат DCI, хороший, а головне економний двигун, з яким у вас не виникне взагалі ніяких проблем. І потужність двигуна становить 96 кВт або ж орієнтовно 126 кінських сил. На механіці на шестиступці ця автівка та на передньому приводі гарний візуальний стан та й технічний також. Ви у цьому переконаєтеся, ми запустимо автомобіль, оглянемо його зі всіх сторін, пройдемо прибором, лакофарбове покриття. Ну що ж, основну інформацію я вам розказав про цей автомобіль, а зараз ми візуально будемо його оглядати зі всіх сторін. І як завжди розпочинаємо цей огляд з передньої частини автівки. Досить круто автомобіль виглядає, навіть на теперішній час, на 25 рік. Хоча, нагадую, у 2014 році була випущена ця автівка. Попереду взагалі немає ніяких дефектів, все ціленьке, все гарненьке. Оптика у відмінному стані, гарна лінзована оптика, яка не має на собі взагалі ніяких дефектів. Повторюсь, ні запотівань, ні тріщин, нічого негативного. Присутні омивачі фар попереду автівки та противотуманні фари також. Також, як ви могли побачити, є передні парктроніки задля вашої безпеки. Лобове скло також у непоганому стані, присутні датчики дощу та світла, а також передня камера, яка моніторить знаки, тому що є читання дорожніх знаків у цій автівці. Надаю зразу вам VIN-код, можете перевіряти цей автомобіль на різноманітних сайтах та сервісах. А ми з вами опускаємось нижче, оглядаємо зараз собі з вами диски, гарні сірі диски, які імпонують цій автівці. Стоїть літня гума, якщо я не помиляюся, 17-го розміру, але зараз точно вам скажу. Так, я не помилився, саме 17-го розміру гума на цьому автомобілі. Дзеркальце заднього виду, що одне, що друге, не має на собі взагалі ніяких дефектів, у відмінному стані є LED-елемент, який буде свідчити іншим водіям, куди ви рухаєтеся. Повторюсь, без дефектів дзеркала. Також по дверках, що по одній, що другій, все гарно, пошкоджень ніяких нема, корозії ніякої нема. І поступово ми з вами перейшли до задньої частини автівки, також вона у відмінному стані, ніяких дефектів немає. Присутні задні парктроніки, присутня камера заднього виду, досить хороша та чітка камера. І ви у цьому переконаєтесь, коли я сяду за кермо автомобіля, ми будемо проходити по таких функціях. Всі шильдики на місцях, що DCI, що Qashqai.
Рухаємось з вами до правої сторони автомобіля, також ніяких дефектів немає, корозії ніякої немає, все збережено. Ну що ж, обійшли ми з вами автомобіль зі всіх сторін. Зараз будемо заглядати, звісно ж, у салон, саме туди, де ви будете досить і досить багато часу проводити. Ну що, друзі, ми з вами рухаємось у салон, але перед тим оглядаємо дверну карту водія. Взагалі ніяких дефектів немає, у гарному вона є стані, царапинок немає, є повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок, блокування дзеркал, електрорегулювання дзеркал заднього виду та кнопка авто, складання дзеркал заднього виду. Присутньо безліч різноманітних асистентів, є керування оптикою, можна зменшити яскравість оптики. Також присутня кнопка «Вас ніде не занесло», присутній коректор фар, є режим старт-стоп та кнопка парковки. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефону та з багатьма функціями, які виводяться на приладову панель. По сидінні також все у відмінному стані. Нічого критичного, взагалі поганого нічого немає. Хороші тканинні сидіння з боковою підтримкою та з підігрівом, що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира. А зараз ми сідаємо та запустимо цю автівку. Шановні, ми вже з вами за кермом, оглядаємо кермо зблизька. Можете побачити, що ніяких дефектів немає по кермі. Кнопочки у відмінному стані, і це свідчить про те, що пробіг цієї автівки справжній. Запускаємо автомобіль. Автомобіль запускається взагалі без проблем. Показую вам приладову панель. Ось так виглядає приладова панель. Звісно ж, ніяких помилок немає, все працює справно, обороти не падають. Можете фіксувати собі пробіг, який становить 263 992 км. Чесний та лише перевірений пробіг цього автомобіля. Є ось такий екранчик, на який вводиться допоміжна інформація щодо цієї автівки. На черзі мультимедіа. Ось так виглядає мультимедіа, сенсорна мультимедіа. Зараз вімкнена навігація. Для того, щоб ви могли пересвідчитися у тому, що вона працює, показую зараз вам камеру заднього виду. Ось так виглядає камера заднього виду, також все гарно, чітко працює. Все мені та й вам видно, що коїться позаду автомобіля. Опускаємося зараз з вами нижче. Звісно ж, є двохзонний клімат-контроль, за будь-якої погоди вам буде комфортно у цій автівці. Нижче є ручник, він електронним, також присутня розетка на 12 вольт. Ось так виглядає рычаг коробки передач, як я говорив, шестиступка 6 вперед, одна назад. Присутні два підстаканника, а поблизу них І є підігрів сидінь, що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира. На черзі підлокітник. Ось такий підлокітник, є у ньому дві ніші, ось така маленька для чогось дрібного та більша. У більшій ніші є розетка на 12 вольт, вихід USB та AUX для ваших девайсів. Ще ось так з вами пробіжимося по панельці. Панелька у відмінному стані, ніяких взагалі дефектів немає. Вище присутнє дзеркальце заднього виду, яке є з автозатемненням. Ще вище є світло, яке, звісно ж, вмикається. Далі на черзі козирьок. Козирьок, звісно ж, з дзеркальцем. Оглянули ми з вами, друзі, тут все. Зараз будемо рухатися до другого ряду сидінь, оглядати, яка ситуація там. Але спойлер, там ситуація також шикарна. Другий ряд також радує, ніяких дефектів немає, що на сидіннях, що на дверній карті. Все у відмінному стані. Також присутній підлокітник для комфорту ваших пасажирів, і він є функціональний з двома підстаканниками. Показую картину, яка буде перед вами за кермом цієї автівки. Погодьтеся, досить хороша картина. А ми довго тут не затримуємось, рухаємось до багажника автомобіля. Хоч автомобіль не є таким здоровезним, великим, але багажник тут вмісткий, багато чого сюди можна покласти в цей багажник. Також під ось цією пластиковою накладкою є ніші, у яких щось там можна собі покласти. Зараз заглянемо, що там є. А там є різноманітні ключики, все до цього автомобіля. Рухаємось з вами далі. Рухаємось до правої сторони автівки. Дверна карта у відмінному стані, дефектів немає. Сидіння у відмінному стані, також дефектів ніяких немає. Дверка переднього пасажира у хорошому стані, подряпинок ніяких немає, дефектів немає. Сидіння також у хорошому стані. Пробіжимося ще ось так по панельці. Все гарно, також досить гарно працює підсвітка. Червоні кольори, зараз багато хто так робить, а тут воно є з заводу. Ну що ж, друзі, автомобіль ми оглянули візуально зі всіх сторін, що ззовні, що всередині. Зараз будемо автомобіль оглядати під капотом. Яка ситуація там? Ну що ж тут під капотом? А під капотом тут все прекрасно. Потьоків мастила немає, все гарно, все чисте. Всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути, корозії ніякої немає. Шумка також у відмінному стані, порвань ніяких немає. Все, друзі, збережено. Також прислухайтеся до двигуна, ніяких зайвих шумів немає. Все працює справно.
На черзі у нас з вами огляд лакофарбового покриття, професійний прибор у руках. Ну що ж, погнали. Першим буде капот. 107, 123, 89 крило, 108, 101, 101, 90, 90, 91, 91, 91, крило заднє, 117, 125, поверху, 83, 83, 90, 90. На черзі багажник автівки, 76, 61, 77. Друге заднє крило, 77, 113, 113, 91, 91, 83, 97, 104, 86, 108, 90, поверху, 90, 96, 96, 91, дах автомобіля, 92, 92, 101. Ну що ж, друзі, ось такий у нас з вами вийшов огляд лакофарбового покриття та й загалом огляд цієї автівки, яка може стати вашою. Кого зацікавив цей автомобіль, можете телефонувати, можете звертатись, запитувати. Також у нас є функція пригону автомобіля під дім у будь-яку точку України. Якщо у вас немає можливості приїхати до нас на площадку, ми можемо це авто пригнати у будь-яку точку України. Також я вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких всі ці автомобілі опубліковані у вигляді фотографій. Трішки раніше ми публікуємо там фотографії, трішки раніше публікуємо наші автомобілі. Тому переходьте, підписуйтесь та точно не прогавите автомобіль своєї мрії. А також, друзі, у нас є така функція пригону автомобіля під ключ. Можливо, ви шукаєте якесь авто, якого у нас наразі на площадці немає. Ми можемо для вас підібрати якнайкраще авто у будь-якій ціновій категорії, будь-яке авто на будь-який колір з будь-яким двигуном. Тому телефонуйте, звертайтесь. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs. До нових відео, до нових звершень.